Українська сторона має присутність на території Курської області, що оточення українських військових є брехнею Путіна, оточення українських військових на території Курської області немає. А, а ось що це за сигнали, ті, які були від російської сторони, я поділився, я і, і з вами ділюсь, це не є секрет. Я вважаю, що якраз російська сторона хоче оточити українських військових в тому ж напрямку, але на території України. Так, важливо, що наші війська це знають, командування знає, і ми це чітко розуміємо, де вони хочуть це зробити. Вони, зрозуміло, хочуть а, максимальну свою присутність на території України, і це нічого нового тут немає. Знов-таки, я не хочу сперечатися з будь-якими партнерами, колегами, у них є розвідки, у них є супутники, нехай подивляться, де є скупчення російських військ на сьогодні і куди вони направлені. Це дуже важливий момент. Тоді стане зрозумілим, для чого. Тобто про мир в таких кроках там не йдеться.